Вітаю усіх! Сьогодні ми отримали крісла, які ми замовили на свій backyard. Тобто отак отут на задній двір ми хочемо поставити якісь крісла такі, щоб було удобно сидіти. Ось ми замовили, воно нам прийшло. Зараз ми його розпакуємо. Один ящик, он там другий стоїть, а третій ще в дорозі. Третій ще не прийшов. Їх загрузили щось на різні машини. Один доставляє U P S, а два привіз FedEx. О, і через що зараз ми почнемо то все збирати з того, що прийшло, а решту будемо чекати. На третій ящик, поки ще третій довезуть. І будемо вам потрошки показувати, як воно, воно в результаті має бути окей, але як ми його будемо збирати, я вже тих подробиць знімати не буду. Я вам покажу в кінці вже, о, або десь посередині, як воно буде виходило. Ще раз я вам хочу ще доказати історію про мої крісла і, і столики на задній двір. Дивіться, вчора ми отримали оцей останній ящик, найбільший. І вже кажу вчора, давайте будемо складувати, подивимося, що там вже, що тут, ну, які ті крісла нам поприходили. Бо хочеться знати, чим поскоріше. Ну і, і почали складувати, і виявляється, виявляється, що ці крісла, вони є ось такі. Ми одне склали, і ми подивилися на нього. Я не знаю, як вам добре видно чи не добре видно, але воно є дуже маленьке. Воно таке маленьке, знаєте, як для дітей. Воно не є таке велике, яке б ми хотіли для себе, щоб для дорослих людей. Звичайно, ми на нього поміщаємося, слава Богу, і ми на нього можемо спокійно сісти. О, і все добре ніби виходить. Но тільки то, що воно дуже таке маленьке. От сама спинка в ньому дуже коротка. Там на фотографіях, де в них, то вони виглядають такі довші ті спинки. І крісла величезні. Слухайте, ну тут, як воно прийшло, і я побачила, що, що крісло, як ми вже склали, що воно є дуже маленьке. Воно є, на ньому зручно сидіти, на ньому немає, знаєте, не є так, щоб було незручно. Ну воно настільки маленьке, що мене шокувало. Ті крісла є роблені в В'єтнамі, і мені здається, що вони просто їх роблять для своїх людей, для маленьких людей, не для таких людей, які живуть на нашій території, в Канаді, наприклад, чи в, чи в Америці, чи в других навіть країнах. Це крісло виглядає як для, ну, ну, як дитяче, таке, знаєте, як малютка. О, може, воно зараз вам на відео виглядає і більше якесь, але насправді воно є як малютка.
І, ну, і ми поба... Ну, що робити? <laughs> Слухайте, кон- сконф'юзилися, ну що робити з тим кріслом? Ну, отаке воно маленьке, ми очікували набагато більше крісла. У нас тут старе крісло стоїть отут під низом, бо ми все понакладали вже, е, з тих пачок порозпаковували. То в нас стоїть наше велике крісло, там воно здоровече, воно таке, знаєте, і комфортне, по-перше, раз, тільки просто воно вже старе дуже. І воно комфортне, і, і воно таке зручне. Це сидіти можна на ньому, але воно дуже якесь мініатюрне, дуже мініатюрне. Ну і, і ми так радились, радилися. Я кажу, чекайте, я піду попробую повернути, що вони нам скажуть за ті крісла. Е, бо я їх купляти не хочу вже тепер. Я хочу їх повернути, тому що воно замале. Я їх, якби тако я мала щось більше і їх поставити десь ще збоку, то ще можна. Але щоб я як, як основне мала його, то мені воно таке не подобається. Дуже малесеньке, дуже таке, знаєте, і низьке, по-перше. Ну, коротше, пішла я на той їхній вебсайт, на вебсайт Temu і описала їм ту всю свою проблему і кажу, що то є для дітей, то не є для дорослих людей крісла. І вони, коротше, вони віддають всі гроші назад. То воно коштувало з податками сімсот доларів. Там є ще такий один великий диван. Ну, як великий, він буде такий, як тих два крісла. Але це все буде таке саме. Все буде отаке мініатюрне. Один той диванчик є, два столика до нього, і, і два крісла, і дві тумбуч, такі тумбочки, теж можна на них сідати, але можна їх ставити під ноги, коли сидіти на цьому кріслі. Ну, і це, і вони, вони не хочуть його назад, вони нам, нам віддають всі гроші і кажуть, робіть собі з ними, що хочете. Так що не знаю, що ми будемо з ними робити. Ну, щось треба з ними робити, бо воно є все новеньке, і воно, бачу, і робота добротна, і коштує воно не так дешево. О, але якщо комусь подобається, хто живе в Канаді і може, і може ну, сім'ї, які мають менші габарити, не такі, як я, то може їм і підійде. Ну, ну, як для мене, то вони для мене замаленькі є. Хоча я спокійно на них сідаю і спокійно воно виглядає добре. Якщо комусь сподобалося з людей, які живуть в Канаді, от, так що то можете приїхати їх забрати, ми їх віддамо за півціни, аби лиш без, щоб хтось забрав, бо, бо для нас вони є замаленькі. Вони так якби для таких менших людей. Хто має менші габарити для ески, емки, то воно буде ідеально. Ну, для два ікс ель то трошки вони замалі. Хоча, я вам скажу, і якість добра, і гарно зроблені вони, і вони такі взагалі дуже це. Я поставлю ще посилання на веб-сайт, ви собі, собі зможете зайти і самі подивитися, як вони виглядають там в деталях.
О, і може комусь і підійде. Так що дякую всім, хто дивився. До слідуючої зустрічі.